Про ситуацію в районі Куп'янська, про ситуацію на сході України будемо далі говорити докладніше з Сергієм Череватим, речником Східного угруповання військ Збройних сил України. Пане Сергію, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Сергію, от е, оголошено евакуацію для цивільних. Напередодні е, також е, командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський сказав, що якраз Куп'янський напрямок окупанти вибрали як основний для наступу. Поясніть нам, будь ласка, що зараз там відбувається, зокрема на полі бою?
Ну, ворог е, пробує перехопити ініціативу, намагається прорвати нашу оборону. Е, командувач побував на цьому напрямку, заслухав е, всіх командирів, які організовують там оборону, дав вказівки по посиленню оборони, е, розпорядився по, підсил, по посиленню вогневого впливу на противника. Деякі рішення ще й прийняв, які будуть суттєво допоможуть організувати там оборонні процеси. Ситуація важка, але контрольована. Ми добре знаємо військове угруповання ворога, знаємо їх командирів, знаємо їхні наміри, знаємо, працює потужна розвідка, працює потужна артилерія, працюють всі командири на місцях. Наші воїни потужно дають їм відпір. Тому, як сказав в своєму коментарі командувач, що він, ну, що ситуація абсолютно контрольована і потрібно, ну, з розумінням просто віднестися, що це, що, що ворог час від часу він пробував там піднімати ескалацію, і цей раз у них, от, тим паче в них такий, знаєте, свербіж до різних дат, до різних а, якихось знакових подій. Куп'янськ для них одна з точок принижень в цій, в цій війні. Тому, напевно, що напередодні Харківської операції вони...
Це ж роковини звільнення, річниці точніше.
Так, але, в принципі, генерал Сирський минулого року був головним диригентом цього приниження, і, думаю, зараз він поїхав, дав розпорядження і зробить все, щоб по, разом з тим потужним колективом командирів і військовослужбовців всіх, щоб нічого ворога там не вийшло.
Угу.
Ворог, звичайно, потужно намагається там впливати.
Як саме? От пан Сирський назвав е, те, що зараз намагаються там окупанти робити, він назвав це «створили кулак для прориву».
Чотири
От що стоїть, що, що значить кулак? Яким чином вони намагаються завдати удару цим, ну, кулаком умовно?
Ну, вони зібрали те, те, ці роти «Шторм-Z», які вони сподіваються, що вони будуть активно за типом Вагнера, вони будуть активно йти, не, не дивлячись на що, на нашу оборону. Проте вони декілька разів перед тим робили такі спроби і Вони нічим не увінчалися у них, тому що загартовані стоять бригади, загартовані командири, уже злякати якимись там абревіатурами чи якимись там е, е, псевдоноу-хау е, їх неможливо. Вони вже бачили все і, в принципі, щодня роблять, можливо, навіть певною мірою, можна сказати, рутинну, але дуже необхідну, потужну ратну роботу для того, щоб у ворога нічого не вийшло. Працюють всі злагоджено, розвідка, артилерія, авіація. І, в принципі, ворог зазнає потужних втрат за цю добу. От, зокрема, три танки ворожих було знищено, Т сімдесят два базових, дві гаубиці Д двадцять М сто Б, два міномети, безпілотні апарати Орлан десять, сім вантажівок з зброєю, три польові склади з боєприпасами і три ворожі бліндажі було рознесено нашою артилерією.
Угу. Пане Сергію, я правильно зрозуміла, противник знову вдається до тактики, ну, цих так званих м'ясних штурмів, які були в районі Бахмута?
Так, вони хочуть, скажімо так, повторити цей досвід Вагнера. Правда, я би не сказав, що він позитивний. І це вони, ця така вже, як скажімо, репліка на, на Вагнера, ці роти «Шторм-Z». Правда, вони під егідою Міністерства оборони створювалися, але я думаю, що завдяки мужності, героїзму і навченості наших військовослужбовців вони і повторять той, той же подвиг в лапках, що здійснив Вагнер.
Пане Сергію, поясніть, раптом хтось з глядачів не знає чи забув «Шторм Z», в чому особливість цих бригад?
Вони це, це, це набираються роти, під, під, правда, вже в рамках Міністерства оборони їхнього, Збройних сил, з теж антисоціальних таких елементів, людей, яких є питання з законом, скажімо так, і під примусом, або іноді, або ну це найманці, або люди з кримінальним минулим, тобто або тих, хто вони заманюють рублем, або тих, хто мають певні проблеми з законом. І, ну, тобто, ти, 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 те, що робив Вагнер, тільки вже більш таким, ну, але там не вистачає ключового елемента, що у Вагнера це було повністю навіть поза цим, скажімо, не дуже демократичним російським законодавством, але ці то хоча б в рамках якихось там елементів права, то Вагнер це було повністю незалежно, і тому там були, процвітали розстріли за будь-яку непокору, за будь-яке невиконання наказу. Тут цього немає. Відтак навіть цієї кривавої дисципліни, яку забезпечував Вагнер, вони не можуть зробити.
Ну, на щастя, наших захисників є досвід розчавлення і кулаків ворога, і розчавлення цих бригад, які збирають з колишніх ув'язнених. Пане Сергію, от до Бахмуту, Бахмутський напрямок, майор Збройних сил України Максим Жорін, це заступник командира третьої штурмової бригади, в телеграмі написав, що в районі Бахмута окупанти використовують Комплекси «Віхрі» почали використовувати, їх помітили на гвинтокрилах в цьому районі. От розкажіть, будь ласка, про загрози, які несуть ці комплекси, і наскільки активно зараз окупант їх використовує?
Ну, це треба ще дослідити, подивитися. Як правило, це потрібно декілька днів, подивитися, наскільки активно вони їх будуть використовувати, наскільки задіяти. Ну, все, що ворог там не намагався використовувати, до всього знаходилась протидія. Війна – це постійне змагання, і там, де ворог щось приміняє, проходить не так багато часу і знаходиться йому протидія. От, наприклад, коли вони почали масово використовувати безпілотні баражуючі боєприпаси типу «Ланцет», так, спочатку це була доволі дошкульна річ, і тому що при відносній дешевізні вона вражала потужну дорогу техніку. Проте були навчені спеціальні розрахунки, які збивали ці, збивають точніше, ці і доволі успішно. Зокрема, за цю добу на Бахмутському напрямку два ланцети було знищено. Буває і на, а на, скажімо, і, і ну, щодоби вони знищуються, і також влаштовуються.
Ага. Пане Сергію, але все-таки от коротко поясніть нам принцип роботи цих віхрій. Що це за, що це взагалі таке?
Я, що, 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 що ви маєте на увазі?
Оць, оцих, оцих комплексів віхрі, про які, власне, сказав пан Максим Жорін. Що це? Що...
Ну, я скажу, що ми, ми ще верифікуємо, що, що, про що він мав на увазі, вивчимо це питання, і, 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 і тому що воно буде вже видно в всіх наших довідках, і ми тоді можна буде детальніше про це говорити.
Ага. Е, тоді скажіть, будь ласка, яку зброю зараз, ну, скажімо так, окупанти ставлять на перше місце для того, щоб стримати наш наступ на Бахмутському напрямку?
Найпотужніше ворог використовує, звичайно, артилерію, артилерію, тому що це, ця війна показала, що ракетні війська, артилерія – те, що найбільше задає шкоди. Щодоби ворог загалом на нашому напрямку використовує десь більше тисячі обстрілів здійснює. От, зокрема, за цю добу тільки на Бахмутському напрямку п'ятсот вісімдесят обстрілів було всіма типами артилерії. Як правило, ворог від сорока до шістдесяти тисяч снарядів випускає, ну, не тільки на Бахмутську, по всьому нашому напрямку. І відтак артилерійська боротьба, ну і ми ведемо контрбатарейну боротьбу, щоб максимально зменшити ефект ворога, і наносимо удари у відповідь.
Пане Сергію, дякую вам за інформацію. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, про ситуацію на Куп'янському, на Бахмутському напрямку ми говорили. От Куп'янський напрямок зараз окупанти вибрали як основний для наступу, ми це почули. Але наші військові стримують, наші військові дають відсіч. Віримо в наших захисників.